Що з ними робити, скажімо, в більш довгостроковій перспективі?
А, ну, дивіться, прайс-кепів бути, от по той ідеології енергоринку бути не повинно.
Угу.
Але е, те, що вони залишились, я вважаю правильно. Чому? Тому що особливо в условиях війни і в, усло-, в умовах, е, в умовах війни, і в умовах того, що у нас для населення ціни зафіксовані, зрозуміло, що всі коливання ринку, вони будуть відображатись на коливання на цінах для промисловості. І тому вони, вони, оці коливання можуть бути дуже великими, і промисловість ми можемо просто її покласти. Тому прайскепи, вони якби оце регулюють. І е, сьогодні я можу підтвердити те, що я сказав, що тим, що от тот, е, е, по прикладу, який ми е, бачимо в Європі. Бачите, там прайскепів, ті, що от немає прайскепів, то в деяких країнах, то там я вже казав, що ціни на електроенергію відмінні, чи такі космічні, що, що, що люди не розуміють і підприємства не розуміють. Тому на, на сьогоднішній день прайскепи потрібні, і абсолютно правильно, що їх розширюють, то ми розширюємо оці, оці діапазони і якби вивчаємо ситуацію, вивчаємо можливість якби відмовитися від них. Якщо, наприклад, ми розширили прайскепи нижню границю і верхню, а ціни коливаються і вони не досягають оцих кордонів, то, ну, як це через якийсь період ми кажемо, ми можемо їх е, скасувати і абсолютно е, спокійно працювати. Але вони на сьогоднішній день не заважають, вони просто як такий е, елемент безпеки на енергетичному ринку.
Але в перспективі, ви думаєте, від них треба відмовлятися? Тобто, якщо після, після війни там,
Ну, в далекій перспективі. Я не знаю, ну, я бачу, ба, я бачу, що відбувається в Європі з цінами, я поки не впевнений. Тому елемент регулювання, ну, якби ограничення, от, от, от треба, треба по-любому.
ну, ціновий коридор повинен бути, да, якийсь там?
От, от, от коридор, да, такий, щоб, щоб економіка не було, ми не, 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 не вводили е, економіку підприємства в шок. Да, вони сьогодні, вони кажуть, низькі ціни, вони е, розраховують на ті ціни, там обладнання, все, вони створюють свої фінансові плани, розвиток і так далі, а потім бум, ціни піднімаються і, і все ламається. Тому елемент прогнозування він повинен бути. А далі будемо дивитися, в мирні часи будемо дивитися.